Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, та все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе желають. Що й за труди не надходять, отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі й така дяка, церков домовину нема кому полагодити на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Екатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм байдуже. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.